Google I/O чи AO. В общем, сьогодні поговоримо про всі AI штуки, що показав Google на нещодавній трансляції. Jules – ще один інструмент для розробників. По суті, це ще агент для вайб-кодінгу. На кшталт, що ви бачите курсор і кодекс від OpenAI. Має синхронізацію з GitHub, треба погратися з VPN, щоб ним користуватися. І зазначу, як і завжди, що подібні сервіси не замінять програмістів, вони тільки полегшать їм життя і заберуть рутину. Лінійка моделі Gemini отримала значні оновлення. Gemini 2.5 Pro оновили режим глибокого аналізу для складних завдань. Це означає, що модель тепер може ще краще розуміти контекст і виконувати комплексні аналітичні операції. Gemini 2.5 Flash. Цю версію покращили спеціально для робіт з математикою та програмуванням, і тепер вона краще буде це все робити. А також вона в цілому краще виконує всі завдання, як креативні, так і не дуже креативні завдання. У Google Meet з'являється переклад у реальному часі. Він зберігає голос і інтонацію вашого співрозмовника.
It's nice to finally talk to you.
Es bueno hablarte finalmente.
Wait to be renting your house.
No puedo esperar a alquilar tu casa.
Працює непогано, і це справжня кілер-фіча для глобальних компаній і міжнародного спілкування. Української поки що немає, як і багатьох інших мов, але обіцяють, що скоро то добавять. Про veo 3 кажуть, що це прям імбова моделька для генерації відео. Просто подивіться.
When we get in there, I want no bullshit. You stay on my six at all times.
Stay sharp. These fuckers are nasty and dangerous. Stay alert. Please. Don't finish writing that prompt. I don't want to be in your AI movie. Please, leave me alone.
Please, man. Please! Write a prompt that will make us happy! Do it for once!
Do you think we are in veo 3?
If you cannot tell, does it matter?
Ця модель здатна генерувати відео та аудіо разом, і це дуже класно, і також вона може створювати стріми.
Oh my god. Yes! Woo! Victory Royale with a pickaxe!
Imagen 4. Заявлено, що вона буде краще працювати, ніж попередні версії, але все ж таки я вам скажу, що особливо різниці я не бачу. І як по мені, найкраще все ж таки займається за генерацією фото це Flux. Ось подивіться, я попросив згенерувати прев'юшки, і ось хто із них що зробив. Показали Android XR, це система для окулярів доповненої реальності. На самій трансляції показали подібні вже окуляри з прикольними функціями і також автоперекладачі. В принципі, прикольно, але на самій трансляції трошки ця функція автоперекладача, вона трошки впала і не зовсім працювала. Дійсно, ідея цікава і перспективна, хоча подібну штуку вже зробили багато студентів з універу, але чекаємо, коли ми зможемо всі так взяти і піти в магазин і купити подібні окуляри спокійно. Мало не забув, ось стільки лайків було під минуле відео, і ось стільки гривень пішло на збір для Національної гвардії. Так, збір ще триває, і так його треба закривати. На трансляції Google запевнили, що всі дані, які ви вводите, є конфіденційними, але я вас запевняю, що варто думати, що вводити. Gemini Live – це інтерактивний режим, який дозволяє спілкуватися з Gemini, використовуючи камеру і мікрофон. І це дає відчуття, що він дійсно може тобі допомогти в реальному житті. Я використав, в принципі, він не такий уж тупий, деякі речі то скаже і підскаже. І, можливо, колись запишемо подкаст з ним. Google запустив безкоштовний сервіс Sketch для генерації сайтів. Gemini створює прості та стильні інтерфейси, що робить розробку доступною навіть для тих, хто не має досвіду в кодуванні. Головна перевага – це можливість експортувати в Figma, що просто можна копірувати і вставляти в Figma. Це реально прикольно і у майбутньому обіцяє додати редактор на сайті. Якщо тобі треба буде зробити щось банальне або якийсь концепт, то це ідеально. Функція огляд віщі у пошуках Google тепер доступна в Україні. Хоча я не розумію, чому це прямо вау, тому що Gemini вже давним-давно інтегрували в Google Chrome, по суті. Отже, це все. І ми розуміємо, що Google і далі, і далі інтегрує всі ШІ сервіси до себе в свою екосистему і також навпаки, і він дійсно хоче, щоб користувач користувався всіма вот этими чат-ботами, генераторами звуку, відео на його платформах і навіть підготував підписку за це все в розмірі $250. Да.
З підвищення активності Російської Федерації проти України і побудовою заводів шахедів, з виробництва шахедів, у нас створили новий підрозділ мобільних вогневих груп, який потребує планшетів, тепловізорів, ну, не менше 80 штук. Дякую за допомогу.